Так. ТТНка, як завжди тут. А, достатньо очевидна штука, але мені здається, що вона достатньо і цікава, чесно кажучи. Бо якщо це прям так, як і... да? Один в один, але, ну, типу, тут чорна, а в мене біла. Отак от, от, будь ласка. А, що в нас тут є? У нас тут є провід для зарядки з. Е... Type-C. І перехідники через Type-C на Lighting і MicroUSD. Прикольно. До речі, блін, прикольно. А, тут є. Як його достати? цей папити? Офігеть, я і не туди спочатку. Зацініть. А, раз. Зараз я його розберу все, а потім не зберу. Дивіться, у нас є такий перехідник. На лайтінг, і в нас є перехідник на USB. І я хотів дано спробувати підключити до айфону для звуку мікрофон, той, яким я користуюся під час запису на комп'ютері, щоб був кращий звук для вас. І якщо воно буде працювати, то це топово. Це буде одна із найкращих знахідок, яку я знаходив. Бо в мене мікрофон якраз через USB і конектиться. Лайтінг туди, мікрофон сюди, і якщо буде писати звук, то одну із наступних розпаковок ви вже побачите завдяки ось цьому з набагато кращим звуком. Так, а що це таке?